Вітаю, шановні! Ви на каналі Yes Only Fishing. Коротше, довго ми їхали на цю рибалку. Вон, доїхали, тут машина стоїть. Там дівчата щось вже розбирають якісь речі. Отака місцина в нас. Чому довго їхали? Тому що виїхали вчора вечором, ну як вечором, в п'ятій годині. Знайшов я на карті точку, нібито привабливу, як мені здалося. І поїхали ми. В общем, накатали двісті шістдесят, да, двісті шістдесят кілометрів ми накатали. Куди не під'їдемо, або шлагбаум стоїть, або, коротше, ліс, там заповідна якась зона, або обрив. Ну, коротше, підійти до води не можна. Води повно, але рибачити неможливо. Коротше, катались. Останнє місце ми вже провіряли просто по темному. Чи похолодало так, вночі було там щось плюс дванадцять чи плюс п'ятнадцять. Ну, коротше, холодно. Вирішили ми, що Поїдемо додому, відпочинемо вдома, а з самого ранку приїдемо вже на нове місце. Це розлив річки Ірпінь. І будемо сьогодні ми тут полювати на карася. Що з цього вийде, дивіться. Тут хтось он залишив таку тумбочку, але в мене є свій стіл. Значить, так як ми вчора їхали на ляща, тут я з собою взяв опарика, он, червоного черв'яка я взяв теж. Вон, повзають. Це, до речі, купив нові коробочки собі. Це під червоного, а це таку саму у мене така вже була. Ще під опариша, хай ще одна буде. Так, ну так як їхали на кор... чи то есть на коропа кажу, на ляща, то я вон гороха трохи зварив. Там у мене ще перловка якась залишалась, то я й перловочки ляпнув. Ось такі, коротше, у нас зернові вийшли. Так, і, і, і. Лопатка вон ще калашовська сто годий. По прикормкам у нас, ну, планувалось. Flagman Grand Secret. Це жовтий рижий лящ і лящ карамель. Але я думаю, що сьогодні нам не знадобиться воно. Ось така в мене ще вдома знайшов халва велика риба. От вона у нас сьогодні, я так вважаю, і піде. Прикормочку. Є. Ну і що? І туди, мабуть, бахнем оці зернові. Вони ж. Та можна, я думаю, все висипати. Вже ж нікуди я їх не повезу. Можна буде і на перловочку пробувати ловити. Тут, до речі, у мене ще одна така сумка. Теж докупив. А, заїхав у флагман же ж, то крючечків собі взяв, там може на якого хижачка поставити. Тут і на удочку он більш менших узяв. Вон зовсім дрібненький. Та й отакий наборчик узяв собі. Може ще коли на коропа виїду, то вон, шило таке. Одне, друге, сверло. Ну, коротше, копійки стоїть, то я вцепив собі. Так, це, це поки що хай лежить. Треба нам перемішати нашу прикормку. Зараз буквально трішки води додамо. І буде бімба. Все, я думаю, цього буде достатньо. Були в мене ще там всякі... Вітра посипалось. Атрактантики всякі, мої меласи були. Але все, все закінчилось. Та, ви що, дивіться, яка каша. Просто. Все, це хай настаюється. Так, ну, тубус мій ви вже всі бачили. Класний тубус. Він такий жорсткий. Що у мене у тубусі?
Тут у мене два моїх самих нових фідерка. Це Squadron Flow від Flagman, три шістдесят його зріст і тест до ста тридцяти грамів. Це буде у нас сьогодні одна палка. І від компанії Brain у нас ще один фідерок, це Scout S E. Цей три дев'яносто і сто п'ятдесят грам у нього тест. Так, з палками все зрозуміло. Дівчата там воно облаштовуються вже, будуть на карасика сидіти в каналі в цьому. Щось і Катя, дивлюсь, не може зонтика стромить. Зараз піду допомагати. Вон баклани, собаки виїдають рибу. Так, тут у нас удочки. Удочки це я дівчатам віднесу зараз. І підставки. Підставки. Я не знаю, дві візьмемо, поставимо. Навіть якщо там десь перезаряджать чи що, то на двох зручніше, чим на одній. Так, підставки сюди. Так, у нас монтується парасолька. Це в дівчат такий сектор тут. Цікаво, що в цьому каналі буде карасик. Ну, побачимо, буде, не буде.
У нас смітник, бач?
Так. Бам. Є. Все. Все, ловіть, як не буде куди рибу скидати, я принесу мішок.
Там он є.
По катушках. По катушках. Так. По катушках буде у нас Squadron Flow п'ять і п'ять тисяч на флагман один. І іде інша, а інша тут у другому боксику. Класні боксики. Двохсторін, двосторонні, що хочеш, а можна пхати. І цей, і більший, теж з двох сторін. Ну, коротше, клас. Боксами довольний дуже-дуже. Ось окулярчики теж, полярики класні. Е, і на Brain у нас буде отака звірюга. Це Blade в розмірі шість тисяч. Крутейша катушка, конечно. Ловлю і кайфую. Так що, хто не хоче ловити просто крокодилами, купуйте собі нормальні снасті і буде вам щастя. Будете отримувати задоволення від всієї рибалки. На що будемо ловити? Так, а де мої ці? Треба. Вітер дує, треба поскладувати ці снасті.
Така моя косметичка є. Дуже зручна. І тут можна і жилки, і поводки нав'язати, скласти. І все оце добро теж розпихати по різним кишенькам. Ось сюди вставимо. Хай буде. Класно. Оце кудись ще приспособить. Тут у мене теж якась жилка. Бачите, купа карманчиків. Ножнички, вон то все. Ну, коротше, дуже-дуже-дуже зручно. Так. А ловить. А ловить ми будемо сьогодні. Так, я ж тут на коропа. Вон, Михалича. Монтажик є. Всякі флетики. Десь у мене ще така класна пружинка була. Невже її відірвав? А, ні, ось все. Це я думаю, що, що на коропа у нас снасті, що на карася, тут такі гачки, що підуть на все. Це должно на одну поставимо отаку звірюгу, а на другу Віталія Михайловича кормачок. Це ж він чи не він? Та наче ж він ось. Вбивця карася. Все, це такі у нас будуть поки снасті. Якщо не буде виходить, щось буде міняти. І таку петелечку делаем. І за цю петелечку вже карабінчиком клац, вся снасть на місці. Так, є у нас такі від Flagman ножнички. Блін, прикольні ножниці. Там вони з якимось титановим покриттям, ріже, що шнур. Вон, клац, відлетів. Що жилку, що, ну, типа, прям класні. Я вже користуюсь тільки і не тупіють. Коротше, нормальні такі. Ну і стоять там вони копійки. Все тут трошки порозгрібав. Отак получилось. На одному. І отак получилось на іншому. Правий планую отуди кинуть, трошки, трошки лівіше куща і далі. А лівий десь буду отут. Буду вибирати куди. Ну а тепер що, беремо нашу кашку, зминаємо її в отакий калачик. Ну і на нашу пружинку. Отак гарненько заминаємо. Виходить отака краса. На гачечках у нас попапчики Льохи Пугача. Я думаю, додамо ще по два опарика. Це червоні. Такий, щоб світофорчик був червоний і жовтенький.
Чи біленький, який він. В общем, якось отак у нас виходить. Гачечки можна рекомендовано так вставити їх, щоб вони тут не попутались, поки долетять і впадуть у воду. А потім після удару об воду вони повипадають і будуть на своєму місці. Закидаємо. Є перше клювання. А чи є там рибка у нас? А наче і рибка є. Може, мені тільки здається так? А може і є. Так. Маємо першого карасика. Дивіться, невеличкий. Ну, але ж карась. Ставимо лайк, підписуємося на канал. Ну що, для нашого садочка перший вже пасажир є. Ех. Це такий має садочок. Глибини взагалі немає. О! Нічого, для карасика, я думаю, хватить. Не спів цього закинуть. Ось покльовка. Покльовочка на інший. Тільки перезарядив того. Що ти там сидиш, не сидиш? А ну. Все одно вже хотів його пере... перезакинути. Тут, здається, нема. Ну клювання таке людське було.
Тут навіть ця прикормка не вимилась. Тобто можна залишати надовше. А от опаришів поз'їдали, бачите? Опаришів нема. Вирішив я змінити цю пружинку. Поставимо таку годівничку із одним коротеньким поводочком. І будемо пробувати он на пуфіки ловити. Бо щось дуже слабо, мені здається. Об'їдає чи маленька якась риба, чи бичечок, ну щось об'їдає. І не дає це. І треба надівати або якусь кукурузку, або пуфік, або я не знаю. Ну щось, щось треба видумувати. Ось така у нас вийшла штука. Отак я надів. І отака пирскалка в мене є. Спрей часниковий. То ми зараз і на кормушечку, отак трошки, і на саму насадочку. А якось вітер дує, незручно. Отут зараз попшикаю. О. Все, і в воду його. На другому теж поміняв цю пружинку. Тут за таким відводиком кормушечка вісімдесят грам і там, і там. І теж коротенький поводок, пінопласт і пару опариків. Будемо пробувати ще так, ну а що робити? Попшикав теж цим пшикалочкою. Будемо дивитися. Може так буде краще. Може вона, типу, за е, рахунок того, що важча годівничка, е, буде самозасікатися риба. Ну, побачимо. Ще вітер такий, дуже некомфортно рибачить, не видно покльовок. Вон. Бачите, яка риба клює? Бичок. Це він і з'їдає все. Щось так гарно клюнуло. Бубенчик не знімаю, бо вже одвикли від бубенчиків. Трохи кайфаніть. О, по-моєму, карасик іде. Бачите, те, що я кажу, коли бубенчик не знімаєш, то й риба не зливається. А так покльовку побачив, поки зняв того бубенчика. Воно вже переклювало або зійшло. А так ось є рибка. Оба! Дивіться, який. Це вже крупніший. Так, буде сьогодні на жарьоху чи не буде? І знов бичок. Ай, бички мішають. Карасям підходить до нашої насадки. Бички нам сьогодні не цікаві. Хтось є. Така риба, такий розмір, що годівничка вагою вісімдесят грам. Збиває всі там тріпання головою, хвостом і всім, чим риба може тріпати.
Так, нова риба. І це в нас хто? І це в нас уклейка. Ну, для кількості є, але ж не карась. А ну, хто там у нас? Ну да, такий ладошечний карасик. Дивіться. Ой. Прямо і нічого такий. Таких би десяточок, да й можна жарити уже. Так, здається, і на цьому щось я вирішив просто перезакинути. А точки, здається, працюють. Закормив, рибка зібралась. Тепер треба її звідси вибирати. Да, але це <laughs> трішки не наша рибка. Це знову верховодка, уклеєчка. До речі, на удочку там у дівчат взагалі по нулям. І покльовки не було. Але дуже багато, кажуть, плаває дохлої риби. Ну, я прям підійшов, і крупні карасі дохлі плавають, і там менші, і плотва якась. Якщо знаєте, чому вона тут подохла, напишіть в коментарях, бо дуже цікаво і не клює. Я взагалі думав, що електро всіми подсаками побили. Ну, це як варіант може бути. А може ще яка є причина. Коротше, напишіть в коментарях, якщо знаєте. Дивіться, який дракон попався. О, подлящик. Ну, це як доживе, так колись буде лящом. Хай пливе. Щось гарно клювало. І навіть щось даже пригається. Да? Карасик. Опа! Черговий. В садочок. Так, це мені вже подобається. І бачите, на яку насадку. Червоний хробак і з опаришем. Отаке. Ну, потроху розкльовується. Дивіться. Ще карасик. Вітер свище. А карасики покльовують.
Це прям людське таке, навіть чувствується щось. Там хтось є на тому кінці. А, чувствується, бо тут дуплет. Карась і бичок. Отаке буває. Ну прикольно. Карася в садок, бичка підростать. Там вон мужики цілий день сиділи, під плавом уже випливають. А в мене знов покльовочка. І здається, знов є якась рибка. Ну, якась. Хе, я вважаю, що це карасик. Мені там, в принципі, вже хватить на пожарить. Дівчата сказали, що не хочуть. Ой. Та ти що? Оце взагалі крутяк, дивіться. <laughs> Дуплет карасів. Блін, я ж кажу, розклювалось. Да? Оце нормально. Такі бички, якби на морі ото клювали, так і нормально наче було. А то як на морі поїдеш на бичком, так мелковатий клює. А як поїдеш на карася, так бички не дають проходу. Так, ну що, це покльовка. Якщо нема, то вже і все, мабуть, з цією рибалкою. Ну, якщо є, так то теж все. Бо я вже навіть і відро з прикормки помив. О, у нас на коня ще якась невеличка рибка йде. Ой. Да, це, звісно, не карась, але ж на коня. Та надоїло. На пожарить уже є. Свіжим воздухом, чи то есть свіжим повітрям подихали. Бичка випускаю. Ну що ще надо? Чого все мучить? Дівчата вже і удочки позматували. Лежать, он, загорають в стульчиках. Нудяться, треба їм додому вже. Та й мені, якщо чесно, то теж вже я наловився. Якісь там, може, десяток і є. Ну, зараз будемо дивитися. Он другого дістав. І теж бичок сидить. Так що. Що його тут робить? Бички одні, да маленькі карасики. Поїдемо додому. Так, ну що у нас по результатам? По результатам не густо, але все ж таки щось є. Так, щоб їх оце не висипати у пісок. Зараз я якось отак і переложу їх у відерко. Так, рахуємо. Один,
Два, три, чотири, п'ять, шість,
сім і вісім. Ще й верховодка в нас тут. Випускаємо верховодку. Ну що, вісім отаких карасиків. Я вважаю, що на пожарить якраз. Мені так давно вже карасів хотілося жарених. Ну, якраз і вистачить такої банди. Так. Що? Ви ж знаєте, все, що ви бачили в моєму відео, все є в описі під цим відео. Всі оці чехольчики, тубуси, косметички, жилки, гачки, прям все-все-все, все, що бачите, все є в описі. Для того, щоб не пропускати мої відео, поставте обов'язково дзвіночок, натисніть його, він тоді вам буде сповіщати, що в мене вийшло нове відео. А також на моєму каналі зараз будуть часто виходити вся, всякі розіграші. Я он зараз розіграю е, свій фідер Force Rank. Е, я, мабуть, уже в наступному відео буде, е, я озвучу, хто там переможець, куди поїхав цей фідер. І також я думаю, що будуть і далі розіграші всілякі. Тому підписуйтесь обов'язково на канал, ставте цей дзвіночок, щоб він вам нагадував, що вийшло нове відео. І до зустрічі на воді. Пока!